Вітаю! Сьогодні зроблю такий невеличкий огляд орхідейок, які в мене і квітнуть, і починають квітнути на кухонних віконечках. І ароматні, і такі, що не ароматні. Давайте почнемо з такої чарівної орхідейки Лавпаті. Це в неї один цвітоносик, зараз розквіт. Тут іще два бутончика, це другий цвітоносик. І заховався під листочком куку. І ще один цвітоносик. От. Вона там виходить з почечки, здається, як із почечки, із першої возле основи. Виростила оце недавно цвітоносик і розквітла такими симпатичними бусковими, дуже-дуже ароматними квітами. Такі зірочки. Вона мене зимою трошки поскидала бутончика, декілька було квіточок, але оце навесні доростила свої цвітоносики. Вона так як і ліодорка, вона може дорощувати. Так що, якщо в кого є, не поспішайте відрізати кінчик цвітоноса, вона полюбляє їх дорощувати. І дорощує таки непогано. Тут ось 5 квіточок, тут 4 квіточки, але які гарні. Квіточка плотна, така зірочка, блистить, переливається бускового кольору. І тут у мене <clears throat> я поставила для порівняння свою ліодорку. В цьому році вона мене дуже дивує. Це ось на старому цвітоносі гілочку ростить, для скільки бутончиків формує. Це новий цвітоносик з гілочкою. Це вже скоро розкриється бутончик. Вона мене дуже здивувала, звісно, в цьому році. Такі два великих цвітоноса. І квіточка величенька. Ну, я хочу якось порівняти. Ну, отак от. Зараз трошки поверну ближче. Вот. Так, щоб і не поламати нікому нічого. У ліодорки квіточка трошки більша. І, звісно, колір зовсім інший, і аромат трошки інакший. Але от форма зірочки, плотна квіточка, дуже-дуже схожа з лавпаті.
І теж полюбляє дорощувати цвітоносики свої. Я ще, коли вона повністю розквітне, ще раз вам її покажу. Все-таки дуже здивувала вона мене. Вона в мене лежить, зовсім вляглася, розляглася в горщику. Її вже потрібно, мабуть, омолажувати. Вона в мене вже дуже давно. Тут уже верхні корінчики повисихали, ну, попалилися, може, добривом. Там у неї вже теж так неважнецькі корінчики. Я її перевалкою пересаджувала. Вона почала рости тут з верхніх шийки, з верхньої частини шийки нові корінчики. Потрібно пересаджувати, омолоджувати її. Вибачте, в мене зірвалося щось. Так, показую тепер свою Сого Релекс. Отака плотна, лакова, воскова квіточка, ароматна, дуже приємний аромат. Це в неї дорощений, той, що вона зупинила, була цвітоносик, доростила три квіточки. Це ось зовсім, зовсім старого цвітоноса. Теж доростила одну квіточку, квітує, ростить новий молоденький цвітоносик. Лаврентій, Сого Лоуренс. От, будь ласочка, не захотіла взимку проквітнути, доростила нові бутончики, розпустила їх, теж квітка плотна. Тут були квіти, засушила їх і виростила один бутончик. До речі, вона дуже довго тримає квіти. Оці квіти, які у мене тут були, всю зиму були. Вона їх розпустила ще по осені. І оце вже коли почала вже дорощувала цвітоносики, і вже коли почала формувати бутончики, тоді тільки скинула. І давайте порівняємо. У мене ось квітує метелик Сого Лоуренс. І порівняємо дві квіточки. Стандартна і метелик. Ну, метелик уже трошки вигоріла, бо вона вже давно квітує.
Ці квіточки, звісно, стандарта тільки розкрилися, але схожі. Як бачите, дуже схожі і ароматні. Я не знаю, хтось каже, то копченим, то ще чимось пахне. Для мене вона пахне приємним таким цвіточним ароматом. Ну, у мене тут зараз на кухні Сого Лоренс пахне, Сого Релекс пахне, Лавпаті пахне, Леодора пахне. У мене зараз такі змішані тут аромати. А ще як відкриваю двері і йде такий протяг повітря, то взагалі тут. І зараз ось виставила їх усі на стіл. Ну, тут аромати, звісно, конкретні. Так, тут у мене подвійна посадочка двох орхідейок. Оцю орхідейку я колись давно, по-моєму, в кінці 21-го року виграла в одній із груп. Як то кажуть, новачкам везе. Перша була моя ігра в лото, і я її виграла. Напевно, це Мірафлора, тому що вона вигорає, хоча на неї сонечко не попадає, але квіти, як бачите, становляться майже більосі. А це ось квіточка сьогодні розкрилася, більш жовта така. Виростила таку гілочку непогану. Рядом з нею інша орхідейка. Я її вже колись на каналі показувала. Ростила, ростила вона тут мені цвітоносик, було дві квіточки. Я вже її не показувала. Тоді вирішила вона доростить їх. І щось таке коряве, коряве, крутить, щось таке крутить, коряве. Не знаю, чи будуть вони гарні, чи якесь коряве виросте. Даже ця вже і не виросла, вже засушила її цей бутончик. Це подвійна посадочка цих двох орхідейок. Ну, подивимося, якщо ці розквітнуть, я їх іще раз покажу вам. Ну, а ця жовтенька виростила, не доростила, вірніше. В неї тут було декілька квітів. От, вона їх довго не тримала. Потім взяла, доростила отаку вже гілочку і заквітла. Так, покажу ще свою равеллу бабулеточку.
Вона тут була квітла одною чи двома квіточками. Ну, а це вже доростила нові. І ще ось дорощує. У неї такі смішні бутончики, такі якісь угловаті, квадратні. Ну, квіточка плотна. Звісно, якби вона заквітувала таким каскадом, було б симпатично. Ну, а як оце дві-три квіточки, звісно, трошечки не то. І цю квітку вона кудись відвернула, не хоче складати її в каскад, хоча її просто опустила гілочку, щоб вона так звисала. Вот, ми її на каналі, я її пересаджувала, показувала, велика орхідейка. Довго в мене після покупки не квітувала. І оце цією зимою випустила цвітоносик. Квітка крупна. От для як стандартної бабулеточки якраз така квіточка і дуже плотна. Взагалі-то мені подобається, звісно. Ну, бабулетки, звісно, це на любителя. Ну, отака є. Так, і хочу вам показати, наконец-то виправилася ця орхідейка Starfish. Перші дві квіточки були напівметеликами. Одна пелюсточка була стандартом, інша пелюсточка була метеликом. Я цвітоносик не зрізала. Вона доростила ось два бутончика. І нарешті мене порадувала такою гарною квіткою. У неї така на жовтому фоні, така темно-бордові плямочки, візерунок такий і такі рюшисті красиві пелюсточки. Ну от, я тепер задоволена, що вона виправилася. Думаю, в подальшому буде теж радувати саме метеликом. Така орхідейка Starfish. Дуже симпатична. Мені подобається. Почекаємо ще один бутончик, як розпусте. Ну, я думаю, вже вона не буде стандартом. А там буде видно, звісно. Це в мене дві орхідейки тут посаджені. Оце сюрприз розкрився. Метелик Сого Лоренс. І отака орхідейка Starfish.
Ну, такі в мене і пахучечки, і не зовсім. І ще буде що показати. Це тільки частина тих орхідейок, які в мене на кухонних віконечках. Ще там розпускаються, дорощують. Буду показувати ще. Дякую за увагу. На все добре.